Українська служба «Голосу Америки» відзначає ювілей – 60 років з часу свого заснування. У п'ятницю у приміщенні «Голосу Америки» відбулася урочиста церемонія відзначення річниці. Привітати український колектив прийшли американські та українські посадовці, дипломати, експерти і друзі України у Вашингтоні. Від Палати представників була Марсі Каптур, яка очолює український кокус у Конгресі. Від імені усіх законодавців вона подякувала «Голосу Америки» за професійну та збалансовану інформацію, яку українська служба транслювала в Україну у період холодної війни і продовжує передавати у наш час. Після урочистостей в «Голосі Америки» відбулася конференція, де експерти обговорили сучасну внутрішню та зовнішню політики України. Детальніше про історію заснування Української служби «Голосу Америки» в сюжеті Зорислава Байдюка.
This is the Voice of America. The following program is in Ukrainian.
Ви слухали українську радіопередачу Голосу Америки з Нью-Йорку.
Тепер ми передаємо чергову замітку з нашого календаря історичних подій.
Вперше «Голос Америки» пролунав українською мовою 12 грудня 1949 року з Нью-Йорка. Протягом десятиліть українська редакція разом з іншими службами, які вели мовлення на Радянський Союз, працювала і працює за принципом, закладеним у Декларації ООН про права людини, яка гарантує право на отримання інформації через будь-які засоби, незалежно від місця знаходження.
Бої в Будапешті тривають далі. Радіо спеціально називає восьму, 12-ту та 13-ту ділянки.
Захищаючи це право, співробітники Української служби «Голосу Америки» вели мовлення з вільного світу у країну, де новини подавались через жорстку урядову цензуру. Журналісти «Голосу Америки» завжди намагалися донести до своєї аудиторії інформацію, яку радянський уряд приховував від суспільства і намагався викреслити зі свідомості своїх громадян.
Говорить Голос Америки з Вашингтону. Голос миру і свободи.
Майже через 40 років після виходу в ефір «Голосу Америки» українською мовою залізна завіса, яка розділяла світ на дві ідеологічно протилежні системи, почала падати. Після розвалу Радянського Союзу «Голос Америки» почав у 92-му році паралельне радіомовлення як на коротких, так і FM-хвилях у незалежній Україні. У Києві було відкрито кореспондентський пункт, де працювали журналісти української редакції.
Добрий вечір. Вітається з вами Петро Фединський.
У 93-му році українська служба стала першою мовною службою «Голосу Америки», яка розпочала телевізійне мовлення. Програма «Вікно в Америку» відкрила майже невідому мільйонам українців Америку. У 99-му році «Голос Америки» налагодив мережу радіокореспондентів у провідних містах України. А з початком помаранчевої революції у співпраці з П'ятим каналом започаткував телевізійні мости, з яких українці могли майже миттєво почути реакцію на події в Україні американських експертів, політиків, урядовців та дипломатів.
We cannot accept
This result as legitimate because it does not meet international standards.
У розпал помаранчевої революції з'явилась щоденна телевізійна програма «Голосу Америки» «Час Тайм». Ось уже 5 років «Час Тайм» щодня знайомить глядачів з американською політикою, новинами у ділянці науки, культури, освіти, медицини, як і подіями в українській громаді. Висвітлює візити до Сполучених Штатів президента, прем'єр-міністра, провідних політиків і українських професіоналів.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Кореспонденти «Голосу Америки» в Україні висвітлюють візити американських посадовців та державних діячів, розповідають про програми уряду США в Україні та приватні проекти співпраці.
Дорогі слухачі, ця програма наша остання.
У грудні 2008 року в ефір вийшла остання радіопрограма «Голос Америки» українською мовою. «Голос Америки» зосередив свої ресурси на телебаченні та веб-сторінці. Згідно з даними незалежних дослідників, на сьогодні телевізійні програми «Голосу Америки» щотижня дивиться майже 5 мільйонів українців.
Chastime.com.
Редакція Української служби сподівається на глядацьку лояльність і на наступні 60 років.
Дякуємо вам за увагу. Дивіться нас завтра у цей же час на цьому каналі. На все.